22 травня в Смілянській міській раді відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту і засобів масової інформації. Основний акцент засідання був спрямований на продовження дії цілої низки важливих міських програм у сфері медицини, соціального захисту, культури, освіти та підтримки вразливих категорій населення. Депутати розглянули і підтримали зміни до понад 10 діючих програм. Серед них програма підтримки внутрішньопереміщених осіб, програма «Турбота», програма медико-соціального забезпечення, а також програми розвитку медичних закладів міста, міської лікарні, стоматологічної поліклініки та центру первинної медико-санітарної допомоги.
Довгострокове планування у нас буде до 2030 року. Ми будемо робити і програму соціально-економічну стратегію будемо робити до 30 року, зв'язане з тим, з довгостроковим плануванням бюджету, який в нас в цілому буде у державі по новому бюджетному плануванню. І в кого є зміни, вони будуть ці зміни вноситись до програми, а в кого немає, ми просто подовжуємо термін дії цих програм.
Крім того, депутати підтримали коригування програм, спрямованих на розвиток культури, збереження культурної спадщини, підтримку обдарованої молоді, а також продовження заходів у рамках реалізації Конвенції ООН про права дитини.
Програма з виконання державної соціальної програми «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини». Теж змінюється термін виконання програми до 2030 року і вносяться зміни в частині виконання плану заходів з реалізації стратегії забезпечення права на кожної дитини на виховання в сімейному оточенні. Вона прийнята до обов'язкового виконання. І вноситься ще пункт про здійснення заходів із забезпечення супроводу та реінтеграції осіб, повернутих після депортації, примусового переміщення або перебування під ризиком депортації.
Важливою частиною порядку денного стали й майнові питання. Ухвалено рішення щодо передачі на баланс окремих об'єктів нерухомості медичного та соціального призначення.